Які клумби, які однорічні квіти?
Поки захисники відбивають навалу російської орди, у Луцькраді точаться дискусії щодо висадки квітів. Зокрема, про це йшлося під час сесійного засідання 20 грудня. Так, депутатка Алла Думанська поцікавилась у керівника КП «Парки та сквери» Олександра Михалуся, чи планує підприємство висаджувати багаторічні насадження замість однорічних.
Багаторічні або однорічні насадження. Ви казали, що почали роботу в цьому напрямку.
Поки ж пан Михалусь заохочено розповідав про квіти, у людей, котрі перебували у сесійній залі, увірвався терпець.
Клумби і деякі, наприклад, такі як проспект Волі, то ми рахуємо, що за доцільно, що там вони якби мають весняний період бути посаджені. І
Ви на війну не хочете поїхати?
я виконавець.
Чесно, бо я чую цей бред. Ви що, взагалі не маєте ні совісті, ні розуму? Які клумби, які однорічні квіти? Коли у вас вже нарешті прокинеться совість? Які квіти?
Я виконавець, я.
Скільки мільйонів потратилось в минулому році на однорічні квіти? Кому вони потрібні?
Тож громадськість проти таких витрат з бюджету. Бо ж найголовніше зараз для усіх без виключення – це здобути перемогу над ворогом. А про клумби та квіти дбати вже після цього.